На огляді ось такий цікавий туристичний ліхтарик. Моделечка в нас, де це вона? Y Y сімнадцять. Ось такий незвичний дизайн. Тут у нас карабінчик, гніздо для підзарядочки, Type-C, провід в комплекті. Індикація заряду розряду заряду присутня. Зараз потім перевіримо. Ось така тут шляпка, її можна зняти. Вага сімдесят п'ять грам. Довжина біля дванадцяти сантиметрів. І подивимося, як світить. Кнопочка вмикання у нас тут така гумова. Спрацьовує чітко, світить потужно, світло жовте сто відсотків, п'ятдесят відсотків і двадцять п'ять відсотків. На режимі п'ятдесят відсотків просвітив цей ліхтарик безперервно дві з половиною години. Ще є тут ось такий діодик, може бути як ручний ліхтар. Утримуємо довго цю кнопочку, і він вмикається. Світить дуже потужно і дуже далеко. сто відсотків, п'ятдесят відсотків і вимикаємося. Ось такий цікавий туристичний ліхтарик. Купував для огляду два і дев'ять долара на Хмельницькому оптовому ринку. Ну, для таких грошей доволі непогана, цікава штучка. Ось такий він. Ще раз нагадую, моделечка Y Y сімнадцять. Підписуйтесь, буде дуже багато оглядів з різними ліхтарями і не тільки, і до слідуючих відео.